Друзі, вітаю! Є додаткова інформація прямісінько з Мюнхена. Закрита зустріч Мерца. В нас є вже з вами інсайди, зараз з вами поділюся. Китай закликає Європу вступити в переговори і тим часом посилює допомогу Росії. Стубб каже, що поразка Росії буде і економічною, і військовою. І загалом з виступів європейських політиків є відчуття, що вони зрозуміли, як саме точно бачать перемогу над Росією і точно бачать цю перемогу. Єдине, що питання часу і дедлайнів, раз. Друге питання їхньої персональної участі. Бо розповідати нам, що за рік, за два війна завершиться перемогою, класно. Що ви робите персонально для цього? Ну, наприклад, направляєте війська. Є виступ Зеленського, зустріч Мадяра, нового потенційного очільника, давайте, щоб теж йому не завадити, але є заяви Рютте про те, що Росія зриває зараз переговори. Ну і, власне, Зеленський порівняв Путіна з рабом війни і те, що він радиться з Петром І та царицею Катериною. Не знаю, що воно може йому підсказати, але кажуть, що в Путіна теж є коні. Є ціла ферма коней, і незрозуміло, можливо, саме туди ходить він з Катериною і радитись. Давайте все це швиденько зведемо воєдине, проаналізуємо. Головне – це інсайди від Мерца і певне розуміння Європи, як вона бачить завершення війни, і добре, що бачить. Раніше навіть перед носом її не бачили. Тому я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику, порадити своїм друзям. Друге, я вас попрошу зробити донат. Мільйон на базі, треба півтора. 10-12 роботорелей, які оснащені будуть гвинтівками, ну, автоматами, не гвинтівками, автоматами або кулеметами. В основному це буде АК-74 або АК-47. Росіяни люблять Калашніков, ну от хай Калашніков їх всіх і косить. Ну, от. І ми з вами купуємо 10-12 штук для 5 батальйонів в різній модифікації. Наша розробка, топова історія. Ризикують роботи, але не люди. Нам така річ підходить. Тому зробіть донат, а ми починаємо. Почому хочу почати з теплих слів. Забув, сьогодні зранку було стільки подій, стільки роботи. Я забув вас всіх привітати з Днем Святого Валентина. Знаєте, що сильніше, ніж ненависть, сильніше, ніж фашизм, злоба, агресія, є тільки одна річ. Найсильніша річ в світі – це любов. Сьогодні ми говоримо не про любов до батьківщини, а любов якраз таки взаємно, про кохання. Тому я бажаю, щоб ваші серця завжди були наповнені коханням, взаємним коханням, сильним коханням, тому що кохання завжди перемагає. І неважливо, скільки нам років, кохання – це найсильніша річ, яка нас драйвить, захищає, веде вперед, надихає і робить так, що ми дійсно перемагаємо. Тому Хочу побажати нам всім кохання, хочу, щоб ми дійсно перемогли, тому що ми знаємо цю істину. Любов перемагає все, особливо зло. Ну і, власне, давайте поговоримо про зло, про Путіна. От ця людина точно ніколи не знала кохання. Ну от, але ця людина точно знає, що таке зло. І наше завдання його побороти. Виступав президент, каже, що зустрілись з Рубіо. Рубіо все ж таки знайшов час для зустрічі з українським президентом. Це добре, це для нас це хороша історія. Ну, от домовилися про зустрічі з Віткоффом і з Кушнером в рамках тристоронньої групи, але проговорили якраз таки основні напрямки. Зеленський каже, що не дамо росіянам зірвати перемовини, тому що туди і Рубіо так само це бачить, тому що туди зайшов Медінський. Ну, от, як сказав Рютте, цей шалений історик, ну такий, типу, від себе давайте додам, щоб точно не цитувати. Ну, от, але це буде дуже близько до правди, не до цитати, а до правди, недоумкуватий полудурок Медінський. Такий, як і, в принципі, вся команда Путіна і сам Путін. Тільки Путін не полу, а повністю. Ну і, власне, Зеленський каже, що вони хочуть відійти від рішень, які Україна проговорила з Штатами, з росіянами. Зараз вони починають давати задню. Ну і Зеленський каже, стоп, друзі, давайте вже назад його не відпускати. Цей карась явно хоче випригнути. Ну і, типу, бо зараз везуть Медінського, щоб нам розповідав про печенігів. Рютте з цього теж сміється, каже, зараз буде розказувати про 11 шведських воєн, про печенігів, ну і решту історії. І Рютте теж каже, стоп, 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 давайте зараз рухатись по плану, який проговорили. Україна виконала всі умови, Україна навіть до виборів готова. Ви готові, росіяни? Бо щось ваш Путін заліз під плінтус і ховається там, і відправляє Медінського, знов буде затягувати. Зараз знову розкажуть, ай-яй-яй, знов якісь росіяни вбили якогось російського генерала. Ай-яй-яй, російські ракети летять, значить, на його дачу. Благо там 100 дач і ракет хватає, то вони ж можуть де хоч стріляти. Зеленський каже, що гарантії безпеки Штати зараз пропонують 15 років, Україна просить хоча б 30-50 років. Хоча б 30-50. Він каже, 15 мало. Ще Зеленський потролив Орбана, каже, Орбан більше думає про ріст свого <laughs> живота, а треба думати про ріст армії. Ну, Орбан – це союзник Путіна, це його надійний соратник, ну і президент потролив. А хоча, мені здається, тут треба трошки іншу стратегію вести по відношенню до Орбана. Треба підтримувати опозицію, на Орбана забивати, не давати йому компрометуючих матеріалів для того, щоб він не використовував внутрішній пропаганді в протистоянні з нами, бо тоді в нього ростуть рейтинги, він може перемогти. Не треба говорити ні про його товстий живіт, ні про його маленький мозок, ні про його там інші якісь маленькі речі, типу ніг, рук, Чи носом. Головне, що у нього довгий язик. І це проблема, тому що він потякає і базікає постійно, і це для нас приходить до того, що в нас з'являється проблема. Загалом Євросоюз там хоче його <laughs> поставити на місце, каже, він умови не виконав, і 10 мільярдів, які він раніше отримав, доведеться повернути. І зараз такий ризик залишається. Вони кажуть, будеш вставляти палки в колеса Україні, доведеться повертати гроші. Там складна, чітка, глибока і дуже широка заява. Тому Орбану треба буде почитати добрий вечір ці документи. Україна говорить наступне, що можна завершити цього року війну. Зеленський сказав, що не вийде з Донбасу там 200 тисяч наших співгромадян. Ну от, і каже, що Путін цим хоче подарувати перемогу росіянам. Ну і, власне, Зеленський каже, що він цього йому не дасть. Загалом Зеленський атакував дуже сильно і Путіна, і його соратників. Ну от, ну, скажімо так, не схоже, що буде намагатися зліпити на цій зустрічі фінальну мирну позицію. Тобто спроба підписати ось ці драфти відкладається. Ось це треба чітко, логічно розуміти. Спроба підписати драфти відкладається. З них сторони їде Медінський, Зеленський атакує там по персональному, ну, типу він там і Путіна рабом війни назвав, каже, він від війни залежний, без війни вже не може, без влади не може. Загалом він з людьми вже не спілкується, тільки там, ну, умовно, типу, з духами Петра, Катерини і решти там приблудкуватих російських так званих володарів, які, типу, десь там в його голові живуть. Ну, після такого зрозуміло, що Путін знижує певні шанси. Ну, от, хоча Путін і перед цим знизив, тобто не від нас це залежить, але бачимо, що обидві сторони віддаляються від переговорних позицій. Подивимось, може все змінитись, може перевернутися, але поки рухається саме в такій траєкторії. А от як треба робити Туск класно ну не протролив, навпаки, пожартували над Орбаном і Дональдом Трампом. Мадяр зустрічався з Туском, ну і каже, це наш наступний міністр закордонних справ пані Орбан. Ну всі <laughs> розсміялися, він каже, але не переживайте, це не та пані Орбан. І загалом Орбан – це однофамільці, нічого такого. Що Туск жартує, каже, ну мене взагалі звати Дональд. Ну і типу протролили Орбана та Дональда Трампа. Але цим демонструють, що можливі певні зв'язки з опозицією. І показують, що опозиція рукопожатна. Тобто те, про що я сказав, що нашому президенту треба робити. Не треба злити Орбана, ми його просто не помічаємо. Просто не помічаємо, немає нього. Цей бешкетник для нас не існує. Але опозицію накачуємо і піднімаємо. Кажемо, хороші хлопці, готові працювати, готові підтримати, готові робити. Інша Угорщина, а не ось ця проорбанівська фашистська партія, яка зараз намагається підігрувати Путіну і сприяти вбивствам українців. Давайте чесно, на руках Орбана вбивства наших людей.
Він затримував поставки зброї, він затримував поставки нам амуніції, він затримував нам поставки грошей. Через його ось ці політичні палки в наші колеса вмирали люди. Тому ніякого пробачення цій потворі не повинно бути. Довести до кінця, щоб програв, а потім ще розслідування і сів в тюрму. Не захочуть їхні журналісти розслідувати, наші розслідують, європейські розслідують. Але цей чорт путінський повинен сидіти в тюрмі, а не на посаді прем'єр-міністра. Далі Рюте згадував Медінського, шведи говорять, що розуміють нас і готові допомагати, і вже навіть в Україні відкривають аналітичні центри, щоб рухатись і рухати Україну в Європу. Кажуть, ми знаємо, як з цими фашистами воювати. Тоді ще слова навіть такого не було, але вели вони себе точно так же. 11 північних воєн, яких називають воєн Швеції проти Росії, вони кажуть, ми знаємо, що це таке. Тому ми вам будемо допомагати. І шведи допомагають нам і в Мюнхені, і на полі бою, і зброєю, і літаками, і розвідниками літаками. Ну і зрозуміло, що допомагають і політично, і дипломатично. Ось це справжні друзі. І коли там хтось каже, що Мазепа не виграв, повірте, вони не виграли тоді битву. Але ми сьогодні виграємо війну вдовгу. Разом, дякуючи тим союзам, які ще почав тоді Мазепа. І під Полтавою ми не програли. Це було початок тої великої війни, яка триває ще й досі. Ви знаєте, якщо говорити вже про Полтаву, то краще з шведами програти, ніж з росіянами виграти. Ми вже це бачили. Спочатку ти з росіянами виграв, а потім вас на геноцид, на голодомор. Давайте щось, забагато розумних українців, давайте 3-4 мільйона заморем голодом. Ось так з росіянами вигравати. Розумієте? Тому шведи, ми ще доведемо нашу битву. Власне, Мерц мав закриту зустріч, ну і я вам приніс інсайди. Не бачить Мерц вступу України до 27-го року і каже, взагалі такої форми, як там напіввступ, немає, і що робити з Балканами, ну якийсь такий трошки затурканий Мерц в цьому питанні. Ну, вибачте, пане Мерц, ви хочете на себе приміряти ось цей жакет лідера Європи, але не готові розширятися? Дрони наші робити хочете, але нас в Європу брати не хочете? Це, до речі, президент теж сказав: друзі, а як ви взагалі приймаєте рішення? На континенті є найсильніша, найкрутіша армія, але вона не в НАТО. Чому вона не в НАТО? Ви ж то хочете підтримку від нас, але ми не в НАТО. Так само тут, типу, ми хочемо з вами працювати, але давайте ще не в Євросоюз. А як ви хочете? Рютте сказав, і Стубб це саме казав, що Путін напав на Україну, щоб русифікувати. Україна стала європейською. Але давайте оформимо наші відносини. Ми хочемо бути європейцями повністю. Ми ще, скрипя зубами, будемо дивитись на цей полувступ, але зараз навіть це забирати, ну так ви підігруєте Путіну.
Давайте чесний вести діалог, партнерський, дорослий діалог, а не ось всі ці речі. Тут мені вигідно, роблю так, тут не вигідно, давайте, українці, бийтеся за нас всіх, за нашу і вашу свободу, як казав класик. Ні-ні-ні, давайте вести чесний діалог. Ми йдемо в Європу бути партнерами. Далі. Він не бачить, що війна може зупинитися за 1-2 роки. Каже, що Росія виснажиться. Зараз вже є тренди і інфляція, і безробіття, і закредитованість, і підприємств, і людей. Там же ж теж у них проблема по банках. Ви знаєте, від себе тут додам, що в них же ж цей забудовник самольот, типу, вже <laughs> пішов в круте піке і на екстрену посадку, нема більше цього забудовника, він вже там дихає на ладан. Ну, от, велика закредитованість росіян якраз таки в кредитних спілках, в банках, в різних ломбардах. Ну, для нас це добре, тому що чим більше їх там в ломбардах, тим простіше вербувати їх на різні акції всередині <laughs> самої Росії. Ну, от, і дякуючи там цим всім банкам і деяким співробітникам за маленький відкат готові зливати списки цілі. І тоді палає, красиво горить на території ворожої держави. Але Мерц каже, вертаючись до, власне, самої історії, повертаючись, власне, до самої історії завершення війни, тому що Мерц каже, ну, не бачимо зараз. Друзі, він каже, 1-2 роки, тоді Росія точно програє. Ми раді, але на ці 1-2 роки скільки ви даєте людей? Давайте говорити чесний діалог. Чесний. Ви хочете їхньої поразки, ми хочемо поразки. Але давайте робити її спільною. Бо якщо ми програємо, прийдуть до вас. І тоді це буде не 90 мільярдів, як сказав Мерц, на 2 роки євро. Це більше 100 мільярдів доларів. А тоді це будуть трильйони. Мінімум, подивіться, у нас зараз нерухомості скільки знищено. Скільки життів знищено, скільки солдатів віддало життя. Розумієте? Тому ми теж бачимо цю поразку Росії. Вони бачать її через економіку. Ми, можливо, трошки більш комбіновано її бачимо. Але в цілому є відчуття, що вся Європа бачить економічну поразку, що вони проговорили між собою і зараз це видали. Типу, що давайте рік-два економічна поразка. Ну, друзі, але що ви тоді даєте? Ми все рівно в переговорах. Ми шукаємо цей найбільш зручний мир зараз. Якщо ви готові завдати поразки, як ви ще більше скоротите нафту? Ми цього не бачимо. Бо запудрювати нам мізки ще давай рік-два, ну, легко. Але не факт, що ми погодимося. Яка ваша участь в цьому? Далі він розкрив один з секретів, каже, що Зеленський стоїть на позиції, Україна 40 кілометрів демілітаризована зона від лінії зіткнення. Далі каже, що розраховують, чи ж так, на США не розраховують, самі розширюються, але дуже хочуть, щоб Штати залишилися, і оця трансатлантична співпраця була проти Росії, дуже ображені. От. А Україні хочуть допомагати, будуть допомагати. Зрозуміло, що ми єдиний кістяк Європи, який сьогодні тримає всю Європу, тому допомагати будуть. Але бачення Перемоги в нас з ними різниця. Знову ж таки, вони хочуть перемогу, Україна зараз шукає мир. Ось тут треба з ними трошки звірити годинники, певний різнобой. Але бачать перемогу дійсно нашу, нам це подобається, приємно, але її би пришвидшити. Рік-два – це хороші цифри, але вже 4 роки і так воюємо. Загалом взяти зараз 13-й піде. Жодна європейська держава за останні 100 років стільки не воювала. Жодна, повторюсь, стільки не воювала. Жодна. Стубб каже, що Росія програє і економічно, і в військовому плані. Він каже, дивіться, в Афганістані 18 тисяч за всю війну росіян, радянських людей з радянським громадянством, велика частина з яких українці. А зараз, каже, за місяць, за 2 місяці, в 3 рази більше, 65. Тут єдине, треба поправку на радянську соціологію і на радянську статистику. Зараз росіяни теж кажуть, що їх там 3 каліки померло, а в нас 1,5 мільйони записано. Ну, вбиті і важко поранені, безповоротно поранені, так? Там кажуть 18 тисяч. Ну, теж було більше. Давайте чесно, ми всі знаємо, в кожному райцентрі, в кожному селі була людина, яка воювала в Афганістані. Ну, не 18 тисяч там було. Росія зазнала більших втрат. Да, менших, ніж зараз. Але давайте тоді разом підривати цей внутрішній спокій. Давайте підривати їхню економіку. Давайте більше давати Україні можливостей. Бо в Європі якось так комфортненько дивиться, що ну, рік-два Україна позахищає нас ще. Друзі, включайтесь. Хочете, щоб ми перемогли, давайте сюди війська, давайте більше грошей, давайте більше допомоги. Бо Мерц теж на своїй цій закритій зустрічі сказав, що, типу, дивіться, каже, нам дуже важко перейти на 5% одразу. Ну, приклад Іспанія там. Від себе додам, Італія. Ну, але, друзі, ну, вам доведеться витрачати на бюджет більше половини, якщо Росія прийде на ваш континент. Все, ось це відповідь. 5% – це не межа. Тому зараз треба якраз таки трошки напрягтися. Друге, що відчувається в цій розмові, типу я всю її бачив, ну, от, і мені розповіли, що він, типу, каже, ну, мир може бути страшніший, ніж, наприклад, завершення, ніж продовження війни. З його позиції так. Але перестаньте думати виключно своїми позиціями. Те, що вчора Макрон сказав, що, друзі, треба мислити не національними державами, а всією Європою. Україна уже невід'ємна частина Європи. Це слова Стубба. Україна стала європейською, так давайте думати і про Україну. Україна не повинна до кінця війни стертися там до 18 мільйонів, сказати, ну супер. Типова європейська держава, маленька, квоти великі можна не давати, да? В Європарламенті. Так хочете? Нам так не підходить. Давайте дружньо, по-партнерськи разом дивитися, щоб всі Країни всі від цього виграли. В першу чергу Україна, яка сьогодні четвертий рік, а в цілому за всю війну 13-й, б'ється за всю Європу. Я скажу позитивного. Зрозуміли, що Росія має програти. Це добре. Зрозуміли, що Україна за всіх б'ється. Це добре. А от з дедлайнами і термінами треба попрацювати. Точно нашим політикам-дипломатам треба попрацювати. Ще одна річ. Китай закликає Європу сісти за стіл переговорів, а каже, що треба сідати, треба говорити. Але паралельно Блумберг говорить, що Китай не зацікавлений в завершенні війни, постачає в Росію дуже багато. Те, що казав Вітакер. Я вам сьогодні це говорив. Ну, от, практично про все те саме написав Блумберг. Без Китаю нічого б не було. Ми з вами в коментарях то сьогодні теж шикарно про це поговорили, ви розповіли правдиві дані. Але вони кажуть, що Китай не зацікавлений, да, він готовий і хоче, закликає повернути Європу за стіл переговорів. Йому невигідно, щоб там тільки Штати і Росія, бо може розуміти, що проти нього можуть там домовлятися. І домовляються. Я вам теж говорив з закритих зустрічей в Анкориджі. У нас є інформація, що росіяни там 12 напрямків проговорювали. От. Але в нас інша історія. У нас інша історія про те, що Китай міг би зупинити цю війну, але він цього не хоче. Да, дає нам генератори, продає дрони, але, слухайте, більше дає Росії. Кажуть, що раніше складні відносини були в часи холодної війни від супердружби до суперненависті, але зараз є інша історія. Коли прийшов Сі Цзіньпін, в 12-му він перспективи співробітництва бачить більше, ніж протистояння. Ось нам цю парадигму точно треба змінити. І друге, що говорить Блумберг, європейські політики і лідери дуже такі натхненні, що ось задружимося з Китаєм і він зупинить війну, або хоча б натисне на Трампа, в квітні мають зустрічатися. А чиновники кажуть Блумбергу не на камеру, ні, не зробить. Те, що він стільки всього постачає в Росію, говорить, що він нічого робити не буде. Ось що теж важливо розуміти. І наостанок. Естонський міністр закордонних справ в Українському домі зробив дуже чітку, влучну заяву, про яку ми з вами не один раз говорили, але яка насправді дуже-дуже потрібна і критична. Він закликав всіх європейських лідерів: приїжджайте більше в Україну. Дивіться, що тут відбувається, привозьте гроші, привозьте зброю, привозьте обігріви, привозьте підприємства, привозьте спільні підприємства, привозьте все, що тільки можете. Не бійтеся, він їх закликав. Українці живуть, і українці сміливі, українці не здаються, і українці переможуть. Тому приїжджайте, підтримуйте і переможемо всі. Додам від себе.
Друзі, я хочу вас ще раз привітати з Днем закоханих. Любіть і будьте коханими. Я хочу, щоб дійсно ми перемогли. Я хочу, щоб дійсно побільше європейців приїхало в нашу країну, лідерів, великих лідерів, і китайського лідера треба запрошувати, всіх, і Дональда Трампа треба запрошувати, зробити так, щоб ця антиросійська коаліція була шалена, велика і неймовірна. І тоді ми їх могли дотиснути. Не в тих рамках, як бачить це Мерц, не рік-два, а щоб це був місяць-два. Ось хоча б так. Це була закрита зустріч по Мерцу, як то просили не казати. Хто просив? Просили не казати, да? Але давайте про це поговоримо. Чому Мерц не публічно ось так каже, що 27-й рік не бачить, хоча Урсула натякає, що давайте. Чому він бачить такий довгий дедлайн завершення війни? Давайте поговоримо про позицію Мерца. Вона не антиукраїнська, вона промерцівська. Він дивиться з точки зору себе. Чому він так думає і як змінити цю позицію? Давайте зараз поговоримо. Друге, чи можна змінити позицію Китаю, ми з вами говорили, але давайте поговоримо, чи можна змінити позицію Німеччини, трошки пришвидшити це. Ну і, власне, і вступ, і завершення війни. Чи це можливо? І друге, чи вірите в те, що він говорить, що російська економіка за рік-два дійсно може дати відчутний понижуючий результат, який призведе до економічного програшу війни Росії в цій війні. Давайте поговоримо, може це бути за рік-два чи не може. Наскільки реалістична ця заява, хоч вона була закритою не для публікації. Ну, але з вами її отримали, тому давайте її проговоримо. Зробіть донат нашим військовим, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До